Ось буквально з-під одного дерева зібрав таку сімейку польського гриба. Зараз на годиннику дев'ята ранку. І люди вон уже з повними відрами ходять. Польського гриба дуже багато. Дуже багато він по всіх наших лісах пішов. Ось дивіться, знову гриб. Такий середній, бачите, мокренький. Дощ прийшов хороший. Багато польського, але я сьогодні хочу ще пошукати суто білий гриб. Поляка я ще встигну позбирати. Зараз поки триває хвиля білого гриба, тож я вирушаю на пошуки білого гриба. О, бачите, в сосні попався один такий білий. Мало дуже білого гриба в сосні. Ось так, де-не-де по одному. І все. Потрібно їхати десь березину шукати. Помічаю тут ще ось такий один грибочок. Скручений, зараз ми його глянемо, що це у нас. О, а це у нас біленький буде такий, бачите? Такий непоганий біленький. Я вже одного маленького дядьку віддав, бо я перед ним там його знайшов. Він там перший рився, то я йому того малюка віддав.
Зараз, може, ще цього дам, бо я поїду далі, щоб все рівно він затовчу його, він такий, бачите, кволенький трошки, то йому теж подарую. А свої гриби я ще знайду. Зараз по всьому лісу, ну майже по всьому лісу, я так і сказав. Дуже багато, коротше, зеленушки. Зараз вона так прямо уже гарно повилазила скрізь. І можна назбирати, то що вон, у мужика вже майже повне відро. Вони з самого ранку тут ходять. Повне відро зеленухи із поляком. Ще, до речі, підзеленушка. Цікавий гриб він збирає, то хочу теж про нього поцікавитися. Якщо я знайду, я вам покажу, як він... О, ось він якраз і є. Дивіться. Ось такий грибчик підзеленка. Люди його також гарно збирають. Його зараз вже теж багато в цьому лісі. Кажуть, що смачненький. Но я його ще не пробував. Надо буде якось і собі назбирати. Тож цікавий грибочок також. Ось він, дивіться, знову такий, бачите, більший трохи. Така у нього шапка цікавого кольору. Але є грибочки такі, можна назбирати теж. І ось він. Пішов грибочок тут. Різні такі види є. Але мужик каже, що головне не спутати його з поганкою, бо багато схожих поганок є на цього гриба. Так, все, їду далі. Я не хочу просто збирати зеленушку з польським, тому що я вже перед цим два чи, мабуть, три рази гарненько назбирав. Тож, зараз хочу суто орієнтуватися тільки на білого гриба. Або ось такі, дивіться, польські знову. Багато польського. І вже він такий в середньому розмірі. Хороші грибчики. Ні, ну по поляках зараз взагалі нереально можна кайфанути. Ось такі грибів вже просто куча. Дуже багато. От я зараз, не знаю, за сьогодні об'їду деякі місця по білих грибах. Якщо особо результату не буде, то тоді вже завтра приїду на польського і походимо. Трохи польські позбираємо. Вон знову малюки. Маленькі. Теж он стоїть. Всім привіт-привіт! Виїхав на чергове тихе полювання. На своїх старих місцях білий гриб я вже вигріб, тому сьогодні будемо шукати нові місця. Переважно буду ходити по ось таких молодих лісах, на межі лісу шукати, в молодих посадках. Ну, в ході грибалки я вам все покажу і розкажу. Тож ходімо шукати наші грибочки. І відразу ось посеред дороги ловлю білого грибочка. А вон який замазюра тут.
Такий грязненький, але біленький, гарненький. О, яка ніжка здорова. О, дивіться, який грибочок, наче був малий, да? А витягнув якого величезного. Але такий він дуже грязний. Брудненький, брудненький. Ну добре, зараз так подивлюся тут навколо. Може, ще щось буде. Ось тільки відійшов від того гриба, зайшов трохи далі ось так у ліс. І ось дивіться, попадається ще один білячок. О, аж блистить такий він. Після дощу. Сьогодні зранку йшов дощ, і тільки дощ закінчився. І ось я збираю гриби у лісі після дощу. Повітря просто не передать словами, яке свіже. Тож грибалочка сьогодні прям така, як мені найбільш подобається. Вже два грибочки є, тому я думаю, ще буде багато грибів. Тут людей не видно. Цей участок лісу ніхто, мабуть, не ходив, тому що навіть всі гриби на місці стоять, ніхто їх не поперевертав, не повиривав, не пошкодив. Тож є надія, що тут ми ходимо перші. Ось почистив грибочок, дивіться, який він чистенький, гарненький, біленький гриб. І тут ось така ще краса малина. Багато стиглої малини. Тож я зараз своїми брудними руками наберу собі малини і трішки посмакую. Там далі є ще. О, які ось шикарні ягоди. Оце я натрапив, звичайно. Тут можна буде до самого снігу, мабуть, її збирати. Багато її. Якраз ось визбираємо всі біляки. Коли закінчаться гриби, почнемо ще їх ганяти. Тож буду знати, що тут локація, бачите, така з малиною, є малина, її багато. Які стиглі ягідки. Такі здорові. Супер. Дощ якраз помив усе. О, чудово. Так, ще трошки візьму і йдемо гриби шукати. Усьо. Ого, та ви що? Як таке можна не брати? Вже так гарно осипається мені прям в долоню. М-м-м. Клас. Дуже смачна. Все, йдемо гриби шукати. Так, попадається підберезовик. Ви гляньте на нього, який він зачетний. Тож я заберу його.
Таке осіннє листя. От якраз проходжу мимо акації молодої, бачите? Я читав, що акація взагалі непридатна. Там ґрунт, ґрунт непридатний для грибів взагалі, то тож я такі місця просто обходжу. Ну воно так і є, я декілька разів колись заходив в акацію, то нічого не було. Тож майте на увазі, що в акації гриби не ростуть. Ну, особливо білий, може якийсь інший буде рости. А для білого там непридатні умови аж ніяк. Чи виліз з цих хащів і відразу зразу попадається мені грибчик такий, польський, польський гриб. Бачите, вже вони такі гарного розміру. Тож в сосновому лісі ситуація веселіша. І біляк попався, і польський тут. Тож там чагарники ті, хай вони собі стоять. Коли там трава впаде, тоді можна ще було заглянути. Кажу вам ще, дивіться, яка величезна сироїжка виросла. Прям дуже велика в порівнянні з польським. І вона ще, я вам скажу, да ні, вже червива ніжка. Але така здорова, рожева, соснова вона, в сосні росте тут. Де ж мій біленький гриб? Так, трішки порозмовляли то про те, то про се. І ось натрапляю ще на одного білого. Дивіться, як він тут сховався від мене. Ого, ви бачили, скільки комах під ним сиділо? Що це вони там гніздилися чи що? Але гляньте, який здоровий класний гриб. Це вже соснові. Соснові ліси працюють, теж вже включаються. Побачив ще два поляка, прям тут, дивіться, стоять. Ну, не знаю, білий дуже слабо в сосні росте, а я поки що в сосні, то буду гребти поляка. Ну, а що його, не забирати чи що? Заберемо, хай буде. І зараз ось тут ще два бачив. Тож бистренько заберу їх. Одного я вирвав, і один десь оце загубив уже. А, ось тут. Дуже великі такі, дивіться, ось. Ось цього вирвав. І он ховається, який величезний польський. О. Ну, оце така грибалка зараз. Пару білих і в основному поляк уже пішов сильно. Ну, будемо надіятися на фарт, що знайдемо гарного білого ще. Так, ось помітив ще, дивіться. Які класні польські гриби. Скільки їх тут штук. Хе. Воно.
Сімейка така гарна. Ну, прикольні, прикольні. Так, ось тут поміщаю ще один білий грибчик стоїть. О, дивіться, який класний. Класний гриб. Скажу вам ще раз, що ходжу сьогодні суто по нових місцях і потрошку знаходяться грибочки. Ось такі молоді, класні. Ось таке. Але ліс тут прикольний ось. Піду знову тут похожу в березах, то що вже щось в березах. А ні, окраїна. Якраз окраїна, значить треба окраїну перевіряти. Ось бачите, по черзі. Спочатку білий, а потім польський ось такий. Щось черга збилася. Знову поляк. Скаржився на те, що польський часто йде. І ось попадається якийсь гриб новий. Але це підберезник уже. Ну такий він старкуватий, такого я брати не буду, нехай він собі росте далі. Знайдемо щось краще. О! І відразу краще знаходиться. Це у нас хто тут? Це у нас тут біленький такий. Вже старичок. Але ще, в принципі, дуже годний гриб. Ось так, на окраїні лісу збираю гриби. Хочу показати вам, яка тут красива парасоля стоїть. Вон, дивіться. Ще не відкрилася. Молода така гарна парасолька. Симпатична. Хтось ось досліджував гриби. До речі, я теж не знаю, що це за гриб. Це якась, мабуть, рядовка чи щось таке. Зараз покажу вам. А може бути ще свинуха. Може бути свинуха. Ну, бачите, така вона тут. О, це їх дуже багато в лісі. Просто капець їх тут багато. Ось знову вже такий зрілий польський гриб. Поруч є ще маленькі. Ну, як це він росте? Цікаво, дивіться як. Здоровеняки прямо так, да? Хм. Ох, і поляки такі вони цікаві всі. Дивіться, ось така ситуація. Буквально все під одним деревом знайшов. Ідеш, ідеш, нема, нема гриба, а потім знаходиш. Такі всі класні. Польські, не червиві, гарні. Просто що після дощу такі сильно намокли. Аж блистять. Теж люди ось ходять. Грибочки є потроху.
Ось молоденькі. Два таких тут. Навіть три буде. О, вони зараз такі слизькі, як ото маслюки, наче. Аж з рук випадають. Ось наступна партія. Такі всі гарненькі. Така густа трава. І в ній блистять польські гриби. Але тут уже ось дуже багато людей прийшло. Буду зараз тікати звідси десь на кращі місця. Ось дивіться, знову стоїть красуня парасоля. Така вона зараз класні м'ясисті, гарні парасолі. Ось ще маленька. О, дивіться, яка ось. Прям така манюня. І дивіться, як зараз класно помітно польського гриба. О, бачите, він аж блистить. Їх здалеку видно. Ось такі великі зараз всі гарні. Даже не знаю, з якою швидкістю зараз ростуть гриби, да чи в різних місцях. От я тут нещодавно ходив. Буквально, мабуть, два дні назад. Я не бачив цього гриба. Подивіться, який він вже великий виріс тут. Да який він класний. Ай-яй-яй. Знову мошкарня під ним. Ого, та ви що? Оце грибочок, я розумію. Оце грибочок. Круто. Аж замотивувало далі тут ходить. Я сюди так чисто, ну просто я розумів, що ну визбирав я тут гриби. І люди ходять тут часто. Їхав по дорозі, думаю, ну, ну зайду, подивлюся. Коли на тобі гриб такий стоїть. Будемо далі дивитися. Прикольно. Ну, гриби зараз реально так кайфово шукати. Вони всі просто блистять. От ідеш і всі блистять. Вон стоїть маленький гриб. І він блистить, дивіться, от як так і приближу, бачите? Він блистить. От я тепер розумію, чому там в Карпатах вночі з фонариками збирають їх. Бо гриби, як світиш на нього, вони тоді блистять, і їх так можна знайти. Ну, такого манюнього теж заберу. Нехай буде до компанії. Груздів вон скільки тут капець просто. Але бачите, малий появився. Тож росте ще гриб. Це добре. Так, біленьких поки немає, зато помітив ось підберезничок такий гарний. О, дивіться, який молодий, класний гриб.
О, а тут ще ось така симпатична парасоля. Ова, блін, хотів би з ніжки вирвати. Дивіться, яка м'ясиста. Ну, заберу, заберу теж, хай буде. Хай буде і парасоля хоча б одна. Там я щось ото маленьке залишав, ну цю вже таку велику на сковорідку заберу якраз. Переїхав на інше місце, там більш нічого не знайшов. І ось тут на новому місці вже помітив першого грибчика. Дивіться, ось такий буде. Біленький, смішненький біленький. Буду дивитися ще, може ще десь буде. Парасоля також стоїть, вон така чорнява. Так, ось дивіться, поляки такі попадаються. Маленькі, гарненькі. А за поляками стоїть білячок ще один. Ось тут такий, бачите, блистить, блистить. І мене вижидає. Дивіться, який чистий класний гриб. Так, плюс три грибочки. І будемо далі оглядати. Ого! Оце оглянув. Оце оглянув. Он який. Кабанево. І та ви шо? Клас. Давно такого великого не знаходив. Оце грибчик класненький. Бачите, тут поміж молодих сосен ростуть. Ого. А запах який. Фу, просто не передай вам. Круто. Це я зараз знаходжу гриби. Ось ці два знайшов в такому місці, що я просто не думав, що він може тут бути. І також там бачив ще там порізані ніжки. Ось дивіться. Воно, бачите, скільки грибів порізали. Я не думав, що вони ось тут в гілках оцих молодих соснах будуть рости. Просто зайшов, подивився і є гриб. І вон порізані. Але поки що не бачу ще грибів. Може, то там грибничка була. Пройдуся ще. Ви бачите, як буває. Ти не думаєш, що він тут може рости, а заходиш, а він є. Є гриб. Знову ж таки, дивіться, валяються. Сосни порізані. Тут не, не доприбирали, я бачу. І он, ну його ж не видно майже, але він блистить, я його побачив. Знову вели... великий гриб. Дуже великий гриб, дивіться.
Тільки, на жаль, цей вже, мабуть, червивий буде, бо він відвалився навіть від ніжки. Але ви погляньте, які тут величезні гриби. Воно переточений вже. Але є вони, є вони. Зараз я його сюди назад так заховаю, щоб менше хто бачив. Да і все. Є грибочки, треба дивитися. Якби було змагання білий чи польський, якого гриба більше, все ж таки поляк переміг би в цьому місці, бо поляків тут теж дуже багато. Ось такі, бачите, теж не думав, що вони можуть тут рости. А вони ростуть. Потрібно перевіряти усі місця, куди хочеться йти. Там може чекати ваш гриб. Ну ось, п'ятсот метрів посадки пройшов і тільки-тільки біляка знайшов. Реально п'ятсот метрів пройшов ось так і нічого ніде не було. Подивіться, яке ось красиве листя з осики. Таке темне, переміжку з жовтим кольором. Краса. Вон дивіться, скільки на лежачому дереві таких грибів понаростало. Такі вони насищені, зараз мокрі, класні. Такий коврик. Ось я зараз піду. Дивіться, тут такий перевал. Аби хоч не прослизнутися. Вон. Оце тут навалило, гляньте. Що тут робиться? Ну, тут такий старий ліс. Не знаю, що я тут хочу знайти. Але подивлюсь. Наче людей тут не видно. Може, щось десь і буде. Вон. Поляки знову пішли. Знову ось такі поляки. Один за одним. І ось тут ще стоїть. Так, чотири є. Ось уже великий, який попався. Хочу показати вам, скільки в мене вже грибів, а то я їх в рюкзаку ношу. У мене ось так грибів, бачите, десь піввідеречка є. Трохи біленького, а так в основному поляки самі. Поляків багато, ще парасолю підхватив ось таку. Будемо далі йти дивитися, може ще щось буде.
Такі поляки гарні. Польський гриб. Товстунчики попадаються такі непогані. Але теж не масово. О, тут такий дуб стоїть. Дуже таке гарне місце. Зараз подивимося, чи є щось. Нема нічого. Йдемо далі. Ось хтось так біг, що не побачив білого гриба. Дивіться, він його якось так сплюснув. Ну, я заберу його тепер. Отак. Потім ось дивіться, що маленький росте. Ну, цей занадто малий, не буду брати. А ось цей грибочок трішки більший. Так що цього візьмемо. О. Бачите, яка нога довга в нього. Плюс такі два гриба. Супер. Ще одного помітив. Теж заберу, бо він прямо біля дороги. Хтось наступить або забере. Такий невеликий. Мухоморчик. І біля нього ось такий біленький росте. Ось щось він такий. На дощі сильно намок, тож заберу такого. Є ще один. Вже десь п'ята година, в лісі дуже так пасмурно. Тож я не знімаю гриби, бо воно там не видно нічого, все рівно буде. Ось вийшов на галявину, дивіться, хочу показати. Знайшов тільки що чотири поляка, вони такі, бачите, поєднані. Що ці два поруч, що ці два поруч, так красиві. Цікаві такі. Дивлюся далі. Ще півгодинки, думаю, похожу. Потім покажу, що вийшло. Все, вийшов з лісу, бо вже темніє. І телефон розрядився, навіть не знаю, яка зараз година. Ось зараз покажу вам. Вийшов у мене такий результат. Повне відеречко моє. Повне відеречко грибів. Білих небагато. Такі ось різні є. Є більші. Ну там самі такі кращі знизу, але я вже не буду його турбувати. Ну, не знаю, скільки там штук. Штук двадцять, можливо, білих знайшов. А то все поляки. Поляки, поляки гарно пішли. Поляків багато. Такі он красиві грибочки. Тож грибний сезон ще триває.
Гриби ще будуть, будемо ще шукати. А сьогодні їду вже додому. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі. У мене вже є достатньо відео про грибалку. І не тільки про грибалку, є на що подивитися. А я поїхав і всім до зустрічі, до нових походів. До побачення.